10 ранку у Києві, вільній та непереможній столиці нашої України. І традиційно на початку кожної години випуск новин. Я Олена Морозова. Слава Україні! Росіяни поранили чоловіка у Куп'янську цієї ночі, написав очільник Харківської ОВА Олег Синєгубов. Каже, окупанти поцілили дроном. Наразі постраждали у важкому стані. Водночас, за словами Синєгубова, на Харківському та Куп'янському напрямку досі тривають ворожі штурми. Загалом від початку доби відбулося вже 11 боєзіткнень. 47 збиті, 25 локаційно утрачені. Такі результати нічного полювання наших військових на російські безпілотники повідомили у повітряних силах. Окупанти атакували з Брянська та міста Орел, випустили 72 шахеди. Збивали БПЛА наші військові у 9 областях. У Росії знищено склади з деталями до шахедів на 16 мільйонів доларів. Про це повідомили у Головному управлінні розвідки. Там зазначили, на території економічної зони Алабуга спалахнув склад, де зберігали деталі до безпілотників, які країна-агресорка застосовує для ударів по Україні. У приміщенні лежали 65 фюзеляжів ударних дронів, а також двигуни, навігаційні системи, тепловізійні відеокамери для виготовлення 400 одиниць «Шахед-136». Усе згоріло. Росія намагається приховати присутність військових із Північної Кореї, видає їм фальшиві документи. Про це повідомило командування Сил спеціальних операцій ЗСУ. Бійці ЗСУ знищили трьох військових армій РФ на Курщині та заволоділи їхніми документами. У командуванні зазначили, у цих військових квитках немає усіх печаток, імена по батькові подані на російський манер. А місце народження підписано як Республіка Тува. Але підписи власників зроблені корейською, про що свідчить реальне походження цих солдатів. Після бойових завдань знову на тренування. Військові 100-ї окремої механізованої бригади сухопутних військ навчаються навіть після закінчення базового вишколу. В умовах сучасної динамічної війни знання потрібно постійно оновлювати, розповідають інструктори. Чому вчать військових, дивіться в наступному матеріалі.
Так, бійці 100-ї окремої механізованої бригади відточують свої навички.
Виїжджаємо на полігон, підпрацьовуємо вправи, стрільби, ну і таке все. Те, що треба для виконання бойових дій.
Командири кажуть, вчити бійців не припиняють навіть після закінчення базового військового вишколу. Тому після бойових завдань вони за можливості повертаються на полігон.
Інструктора бойові дають тільки те, що дійсно треба в бойових діях. Нічого лишнього. Стрільби, готували штурми, оборони, медицина, як рятувати життя. Навчання добре, базу дають хорошу. Головне, щоб ти тягнув.
У розпорядженні цієї бригади є БМП ЮПР, Бредлі та Мардери. Військові вже показали ворогу їх силу.
Машина ЮПР шведського виробництва оснащена модулем МК-19 40-го калібра. Використовується для чого? Для підтримки десанту, висадки його, а також евакуації.
Тримають оборону військові 100-ї окремої механізованої бригади на гарячому донецькому напрямку. Тому тут вимоги до особового складу високі.
Кожен піхотинець має володіти не тільки індивідуальною особистою зброєю, колективною зброєю, розбиратися в навігації, розуміти, що таке інженерна справа. Отакі вимоги на сьогоднішній день. По-іншому, ну, просто смерть. Розбиратися в навігації, розуміти, що таке інженерна справа.
Командир каже, в умовах сучасної війни піхота дуже цінується.
Отакі.
Її вважають свого роду елітним підрозділом. Але складність професії вимагає постійного вдосконалення своїх навичок. Ольга Костенюк, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.
До українського легіону у Польщі подали понад 1000 заяв. Про це заявив посол України у Польщі Василь Боднар. У листопаді відбувся перший набір і формування підрозділу легіону, а наступний етап заплановано на 10 січня. Після базової військової підготовки, залежно від спеціалізації бійців, відбувається переїзд на спеціалізовані полігони для підготовки безпосередньо до виконання тих чи інших функцій. Наймасштабнішу операцію з депортації в історії США пообіцяв обраний президент Дональд Трамп. Почати планує після інавгурації. Про це він заявив під час конференції в Аризоні. Його план передбачає закриття кордонів та масове виселення нелегальних мігрантів. А перехідна команда Дональда Трампа планує оголосити про вихід США зі Всесвітньої організації охорони здоров'я уже у перший день роботи нової адміністрації. Про це пише Financial Times. Ця ініціатива продовжує попередні спроби Трампа 2020 року, коли він звинуватив ВООЗ у залежності від Китаю, але процес виходу був зупинений адміністрацією Байдена. Частина команди Трампа прагне швидше реалізувати цей крок, попри ймовірний опір усередині країни та серед міжнародних партнерів. Тисячі протестувальників зібралися у столиці Сербії Белграді. Люди вийшли на вулиці, протестуючи проти уряду сербського президента Олександра Вучича і корупції. Поліція Сербії повідомила, що за офіційними оцінками на мітингу були присутні 29 тисяч активістів. У той же час неофіційні підрахунки показують, що протест підтримало близько 100 тисяч громадян. Кількість загиблих унаслідок потужного циклону Чідо в Мозамбіку в Африці зросло до 94 людей. Про це повідомляє Національне агентство з управління надзвичайними ситуаціями. Шторми з поривами вітру до 260 кілометрів та рекордними опадами спричинив лихо для понад 600 тисяч людей. Найбільше постраждали мешканці північної провінції Кабо-Делгаду. Експерти пов'язують силу циклону зі зміною клімату, що посилює інтенсивність таких явищ.
Зламав паркан, пошкодив дерево біля житлового будинку, а потім відкрив стрілянину по мешканцях і поранив двох осіб. Таке у Полтаві влаштував невідомий на тракторі. Місцеві стверджують, що чоловік був на підпитку, а поліція вже розпочала кримінальне провадження за фактом хуліганства. Більше в сюжеті Анни Ружін.
Він ріс отут, отут гілка була. Він його розвернув. Прямо отам. На корні він його розвернув. Вона йому заважала ставити машину.
Олександр Литвиненко, керівник ОСББ, показує пошарпаний горіх. Каже, дерево постраждало після візиту гостя в одну з квартир їх будинку. Каже, а розпочалося все з дзвінка сусіда, який повідомив, що трактор завалив паркан. Олександр вийшов, проте техніки у дворі вже не було. Згодом кермувальник трактора повернувся.
Штовхає його туди, воно падає на будинок, а він його пре туди. Я не бачив, хто там в цьому тракторі. Бо трактор новий, затоновані скло затоноване. Я тоді підійшов, постукав йому. Він відкриває, кажу, о, знайомі всі. Кажу, припини, хто тобі дозволив, на яких підставах ти це робиш. І подивись, ти звалиш забор, і звалиш, і поб'єш вікна.
Проте кермувальник трактора не реагував і був у нетверезому стані, зазначає голова ОСББ.
Дивлюсь, п'яний, ну, говорити не може. Кажу, я зараз визову поліцію. Визивай, визивай. Ну, в общем, я розвернувся, пішов сюди, сюди. Коли чую вже ззаді, повертаюсь, він стоїть.
Поки Олександр викликав поліцію, кермувальник трактора впав, а потім почав стріляти по натовпу, що зібрався на галас у дворі.
Тоді дивлюсь, піднімається, достає пістолет і починає стріляти прямо по людям, які там стояли. Ну, я ж туди біжу, кажу, ховайтесь туди. За двері, я то, поки добіг, чую, мені бац, ззаді куля. І ще одному там те саме. А потім що клацає, ну не стріляє. Ну, звук такий характерний для пістолета, ну не стріляє. Ну, чи заклинило, чи не знаю, що.
Олександр показує світлину, яке поранення отримав від кулі. Каже, зараз почувається добре. Керівник ОСББ розповідає, цього чоловіка бачить тут уже кілька років. Він ходить в одну із квартир. Втім, як звати сусіда, дізналися лише тоді, коли поліція оформлювала протокол. А після роликів у соцмережах дізналися і місце роботи. Це очільник місцевої психіатричної лікарні, стверджує керівник ОСББ. Постраждав і сусід Олександра, Віктор, який вийшов на галас до під'їзду.
Тут він встає і починає стріляти. Там возмущається, що ти стріляти. Олександр Миколаївич каже, ховайтеся, він стріляє. А ну я зразу подумав, що то газове якесь оружие.
Оказалося травматичним. І коли я кажу, давайте, заходьте, тут ще жінки стояли. Заходьте, відкриваю двері, заходжу, і пуля мене доганяє, от і все.
Куля влучила у праве плече, проте навіть після цього стрілець не міг вгамуватися, каже Віктор.
Якби він ще тут розказав, що будемо ще ми вибачатися перед ним, то тут будуть за це все всі будуть відповідати. Тут мешканець один хотів вийти з під'їзду, він отут сидів, ногою держав двері, той не пойме, що таке, той відкриває, а двері назад закриваються.
У поліції кажуть, що на місце події прибула слідчо-оперативна група поліції та патрульна поліція.
Крім цього, із місця події слідчими вилучено пристрій для відстрілу набоїв із гумовими кулями, який належить 40-річному полтавцю. А за даним фактом, слідчим підрозділом поліції під процесуальним керівництвом Полтавської окружної прокуратури розпочато кримінальне провадження за частиною 4 статті 296, а саме за хуліганство. Наразі всі обставини цієї події з'ясовуються в рамках кримінального провадження.
Ми намагалися зв'язатися з іншим учасником конфлікту, щоб почути його версію подій. Проте на телефонні дзвінки чоловік не відповідає. Після появи роликів у мережі інтернет люди в коментарях почали писати, що це не перший випадок такої поведінки. У військовій адміністрації ситуацію не коментують, проте на офіційній сторінці очільника з'явився пост. Прізвище чоловіка не називають, але підтвердили, що це очільник медичного закладу.
Нині триває службове розслідування. Ситуацію також вивчають правоохоронці, після чого зможуть дати свою оцінку події. Деталі будуть згодом після повного вивчення всіх обставин. Питання на контролі.
Тепер місцеві планують лагодити паркан та гадають, що робити з горіхом, адже він сильно схилився і навіть підняв секцію бордюру своїм корінням. Анна Ружін, Максим Гуміров, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».
Застрибнути в останній вагон або опинитися за ґратами в Україні закінчується дія змін до закону про військовий обов'язок і військову службу. Нагадаю, за ними усі військовослужбовці, які самовільно покинули свою військову частину або дезертирували до 29 листопада 2024 року, ще можуть безкарно повернутися. Та часу залишилося обмаль. Деталі у наступному сюжеті.
Дмитро в армії з перших днів повномасштабного вторгнення. Служив стрільцем і кулеметником у штурмових військах. На фронт пішов добровольцем.
Чого пішов воювати? Того, що захищати країну. Це наш обов'язок мужський. Починав воювати з Київської області, отримав поранення, потім в Харківській області, Луганська область, Донецька область.
Поранення Дмитро отримав ще під час оборони Київщини. Травми були настільки важкими, що чоловік міг покинути службу.
Получив поранення у 22-му році після штурму. Ми прийшли з штурму і лягли спати, і прилетіла ночі ракета. Получив поранення осколкове в руку, в нога.
і вухо. Після поранення я міг списатись з армії, ну, на той час і міг сидіти вдома, але я повернувся назад на службу. Я розумів, що це може бути не останнє поранення моє, і я все рівно повернувся на службу, щоб захищати свою країну.
Дмитро ділиться, спочатку було важко, та згодом до всього звик. Все було добре донедавна.
У нас змінялося керівництво, і у нас було різне бачення ведення бойових дій. Тому я вирішив піти. Віддав автомат і зібрав речі, поїхав додому.
Та вдома сидів недовго.
Поки був вдома, переосмислив, подумав і вирішив повернутися назад на службу. Я не знав, як мені повернутися до частини, чи приймуть вони мене, чи ні. Тільки я узнав, що я можу повернутися на службу і за це нічого не буде. Я повернувся на службу.
Безкарно повернутися на службу після самовільного залишення військової частини військовослужбовці можуть ще до кінця цього року.
Зміни до закону передбачають, що ті військовослужбовці, які вперше скоїли самовільне залишення несення служби або своєї військової частини, або дезертували зі служби, мають змогу повернутися на службу з поновленням всіх соціальних гарантій та виплат до 1 січня 2025 року.
А якщо не повернуться, то в новому році вони можуть опинитися на лаві підсудних.
Якщо військовослужбовець у цей період не повертається, то за скоєне правопорушення, тобто самовільне залишення військової частини або дезертирство, йому загрожує кримінальна відповідальність і санкція статті передбачає до 10 років позбавлення волі.
Щоб повернутися в армію, військовослужбовці можуть звернутися до своєї частини, військової служби правопорядку або органів досудового розслідування. І вже впродовж 3 діб їм продовжать дію контракту та поновлять всі виплати.
Я раджу повернутися всім, хто залишив частину з тих чи будь-яких причин, і повернутися на службу, поки є можливість. Уникнути покарання і продовжити службу.
Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.